Якщо ви хочете за три місяці заробітків привести три-три з половиною тисячі євро, це вакансія для вас. Працюєте по дванадцять годин, шість днів на тиждень, получается в месяц, при нормально отработанном месяце, тисяч, о, дві тис-, е, двісті вісімдесят вісім годин. двісті вісімдесят вісім годин множимо на п'ять євро нетто, получаємо тисячу чотириста сорок євро, якщо мені не зраджує жінка. <laughs> тисяча чотириста сорок євро. Хай у вас там буде витратна частина двісті-двісті п'ятдесят євро. Ну, по-любому, худо-бедно, при нормально отработанном месяце у вас останется тисяча сто — тисяча двісті євро. Три месяца три тисячі шістсот євро. Виготовлення м'ясних делікатесів. Там, як такі колбасні цеха, робота перевірена сто відсотків, влаштовував туди сімейну пару, влаштовував туди багато дівчат, там до сорока років, до п'ятдесяти років. Всі працювали три-чотири місяці, всіх нормальні відгуки, сто відсотків. Що ви там робите? Там, е, вариться ця колбаса, десь там може стікати жир, вони її придавлюють, вимачують. Потім хтось стоїть за столами, там типа попроще, просто вакуумна упаковка. Вот хтось на вісах стоїть, хтось там м'ясорубку закладає, е, якісь там, ну я не знаю, там свині вушки, я не знаю, як це називається, джерки. Ось. Е, специфічна робота, але я більше всього в своєму житті, в своїй кар'єрі влаштовував на, е, рибу, м'ясо. Риба, м'ясо, люди хочуть їсти завжди, завжди дв-, дванадцять місяців в році, е, в рік є набори. Повторюсь, це вакансія не для всіх. Я знаю, що всі роботи тяжолі. Всі роботи тяжолі. Але є люди, яким треба гроші і які не будуть перебирати. Їм треба вчити дітей. От на осінь треба гроші. Їм треба щось там будувати, щось відстроїти. В- Багато у кого просто немає житла. Багато хто просто от, ну, бідує, йому треба деньги, він не буде торгуватися, він не буде торгуватися за то, за сьо, перебирати роботу, йому треба гроші. О, якщо ви саме така людина, дзвоніть. Сама перевірена агенція в Литві. Зустрічають на вокзалі, беруть вас за руку, ведуть в міграцію, ведуть на офіс, везуть, поселяють. Завтра виходите на роботу, чекати нічого не потрібно. Якщо ви саме та людина, яка хоче привести по максимуму, яка хоче працювати без нічних змін, е, без мовного бар'єра країна, оплата в євро, е, хороше житло, безкоштовний довіз, остальне тільки за вами. Якщо ви саме та людина, одразу дзвоніть за телефоном, який я залишаю в шапці профіля. Шапка профіля – це коли дивитесь мій аккаунт і вверху там, де заставка написана Дмитро Бойко, мій номер. Одразу дзвоніть. До нових зустрічей.